Єва Ромік. Закон збереження мрії. Світ Таріон. Імперія дев'яти островів. Ціною власного життя правитель Янтар врятував від епідемії Таріон і свого єдиного сина Лотара, довіривши його долю хранительці. Хранителька і мудріший Айкет допомогли з'явитися на світ Тарісу, сину Лотара. Батько визнає Таріса і віддає на виховання хранительці. У правителя Лотара троє синів. Таріс і його невизнаний брат Гайсар зростають в домі хранительки. У п'ятий день народження Таріса вперше запрошують до батька. Лотар визначає його долю і велить навчатися на лікаря або вчителя. Острів Колиска мудріших – наріжний камінь таріонської науки. У день першого повноліття хранителька передбачила для Таріса і його брата Кейтара появу суджених. Навчання в університеті. Сини правителя зі своїм наставником. Іспит на зрілість витримано. У кожного з братів свій шлях. Першопроходець Таріс вирушає в інший світ. Зустріч з залізним монстром, знайомство з художницею Еліною. Пригоди тільки починаються. Закон збереження мрії. Запрошую до прослуховування і читання.